Всім привіт! Е, хотів вам показати. У нас жара сьогодні тридцять, тридцять шість градусів було, можна сказати, і то так як передає в тіні, а нарешті звітом, нарешті з Польщі ніби йдуть, ніби йдуть хмари, передає грози. Ну, в нас, кажу, в нас вже передають дощі дуже-дуже довго, і в нас їх, можна сказати, що не було. Надіємося, що він зараз зривається вітер, що, що буде дощ, але не буде граду, ну бо така, так як була жара, може бути все. І я хотів показати, але напевно до вечора, може він вже, може вже вам я і не покажу, наскільки, наскільки жара, при тому, що ми тут підливаємо. І я хотів показати просто, наскільки горить. Ну, він вже почав підніматися, он тут він був, тут він був пригорів. Ось цей колос, можна сказати, бачите, він був, він є ось так е, зверху зараз. Він ось так зверху, як бачите, він так був, він був взагалі повис. Ну зараз трошки, а, це навіть не оцей, це оцей он. Ще він не встав, ну він чуть-чуть, він чуть-чуть ще встане, але він, бачите, мав би бути рівний, а він горить і на обід він взагалі вішається отак повністю донизу, а якщо ось що зробило, що зробило, з, мав би бути по ідеї отакий, ну цей такий підв'ялий, але ще більше-менше тримається. Оцей просто, просто підварився настільки жарко, і то кажу, при тому, що тут, тут ми, вон іде шланг, і тут ми підливаємо. Е, ну, кажу, дуже, дуже потрібен дощ, бо дуже сухо, при тому, що він має воду, така жара, що, що ось так. Ну, він типу буде, але він буде вже ось цей, можна сказати, якщо брати, що, ну, він весь, в принципі, припалений. Бачите, він же має ось такі по собі режі. Ну, фокусуй. Ось це він просто вже, це він просто вже спалений. Це такий парник, де вже, де вже багато, де вже багато пішло, так по інших той колір пустив, по інших ще так, ще так багато нема, але кажу, то що йде, то йде вже, вже горить. Ну, в принципі, теж останніх, останніх років, років три. Таке, перше ми не знали, що то і що з цим робити. <laughs> Думали, що, що причина в тому, що нема води, але причина в тому, що просто жара ось такий. Того року часник теж просто, просто, можна сказати, вигорів, вологи було мало, дуже, дуже поганий, ну але що буде, то буде, не знаю. Я думаю, що ну то щось по-любому накопається, треба буде вже трішки починати, починати копати, ще трошки пізно ми його обтяли оці, оці штуки. Ну, коротше, одним словом, ну, ми обтинаємо так, кому буде цікаво, якщо вам цікаво, напишіть. Я розкажу, що саме отак обтинаємо е, самі оці шапочки. Ну, цибулю трохи підливали, то цибуля там та внизу гарна, оце, що ми з вами садили, то ця гарна, а оця, оця дуже, ну така. Вон щось буде, вона ще, вона ще не лягла, ще щось наростає, трохи підливали, то, то ніби нічого. От перець, перець, перець гарний. Е, перець гарний того, що ми підливаємо, і того, що він, Ми вже його два рази були підживили. А підживляємо ми, що ми робимо, до речі, я не знаю, може хтось знає, може та, я думаю, що знають вже багато, може хтось не знає, то я розкажу. Берете просто кропиву, ну ми перепускаємо через січкарню і заливаєте її водою і лишаєте так на тиждень, тиждень-два, щоб вона так добре перебродила. Бажано десь отак на сонце, щоб вона прям бродила, щоб вона була, ну, настоялася. Можна ще трави всякої накусити, додати, але кропива саме краще, бо в кропиві дуже багато всяких ми і перець, і помідори підливаємо так вже не перший рік перець. Ну, ви бачили, я вам показував, він був такий маленький, стояв. Я казав, що він витягнеться, оце ми його попідливали один раз, тепер недавно другий. Ну, це не чисто, треба, треба розбавляти, там, по-моєму, один до десяти воно розбавляється і, і підживляється. І він такий ось гарненький, чорний, починає, починає рости після того. Але кажу, ставте десь так, десь так, де ніхто не ходить. Ну, щоб ви біля того не ходили, бо самі розумієте, воно коли бродить, запах такий досить, досить специфічний. Десь так собі ззаді, де сонечко світить, поставили, і воно собі, і воно собі бродить, і вон перець почав іти, вже вон починає йти так, в королівський цвіт. Треба буде, треба буде, як почне цвісти, обломувати. Е, ну, одним словом, ось зривається вітер, звідти вони йдуть. Іде ось така чорна-чорна хмара, ось тут гладіолус. Теж вже, ну, не встигається просто фізично все, все підливати, то він же тут весь такий жовтий, ледве, не знаю, ледве-ледве ще, ще якось тримається за то, за то життя. Ну, коротше, я надіюсь, що, що зараз у цієї хмари нарешті нам, нарешті нам прийде дощ. Е, зараз що? Ну, помідорчики досить, досить витягнулися, вони починають вирівнюватись. Тиків я ще вищих так і не нарізав, але зав'язки є ось такі досить, досить гарні. Ось тут вже навіть починає він по чуть-чуть темніти. О, а вітер такий хороший, я думаю, що нарешті, нарешті ми дочекаємося. Ось бачите, гладіолус він без води. Він зовсім такий, такий геть ніякий. І то при тому, що він тут два дні тому, два дні тому він тут чи три поливався. Ні, два, вчора зранку підливалося, ух ти. Вітер зривається прямо, прямо буде буря. Ну, та як, в принципі, то на, на таку жару, та як була, і та як зараз іде дощ, це нічого дивного. Ось така. Я думаю, зараз і порох буде нести. Просто, о, дивіться, що робиться.
Просто як зимою несе сніг, так от сіро несе пісок. Не знаю, чи помідори вистоїть, так попало. Бляху зриває, там дошки накриті, дивіться, що робить. Піднімає бляху. Там дошка стоїть накрита, треба зараз йти і притиснути. От що тут ще. Я тут понакривав, тут де качки, качки вже ми, ми бачили, що йдемо, то каченята то все половили. Пісок в очі летить. Е, половила, чи воно не воно там познімало. Познімало, одним словом, треба йти, треба йти кинути. Наверх тяжке. Ну, ось такі справи. Одним словом, тут там накрию, і ми з вами продовжимо. Клас. Одним словом, йду я то притисну, і зараз ми вже продовжимо, будемо просвічувати яйце. Так, ось тут наша качечка, що сидить на гусячиному яйці. І зараз ми будемо... О! Так, чогось не хоче воно добре фокусувати. Але ось тут, ось тут метелик є. Так, це в нас добре. Тут буде, якщо все буде добре, буде гусенятко. Тут теж. Так, а що таке з камерою? Ну, не кусайся, ти перше ж не кусалась. Так, тут теж є, є метелик, а чого воно? Щось, щось дуже погано. Як би то показати, щоб... Зараз я спробую. Оп, секунду. Ну, фокусуй. В чому проблема? Так. Не зрозумів, чому. Чому. О. Може якось. Хм, хочу показати, я бачу добре, що, що є. Треба буде, треба буде міняти. О, а це, а це світленьке, це яйце пусте. Так, треба буде щось зробити, думати, ой, це теж пусте. Треба буде щось думати, о, тут є, ось метеличок. Я не знаю, воно не хоче добре, добре фокусувати, треба буде, о, якось, якось щось думати, міняти, міняти телефон, міняти камеру, щоб було краще якість, бо ніби, ніби хоче показати. От таке велике яйце і теж, теж великий гарний зародиш. Оп, так, у нас ще чотири тут яйця є, тут теж є метелик. Ну, так як я й казав, що дванадцять яєць, але в будь-якому випадку вон тут пусто. В будь-якому випадку щось, щось відійде.
О, тут є. Зразу так, тихенько, ну ще розіб'ємо з тобою. І тут, і тут теж, теж пусто. Значить, виходить у нас з дванадцяти яєць чотири, чотири, чотири. Добре, все, що в нас виходить. двадцять, сімдесят. Заплідненість десь сімдесят, сімдесят п'ять відсотків. Ну, в принципі, для гусей десь воно оп, так і, так і могло би бути так зараз. Ось так, не знаю, включу спишку, треба буде щось, щось думати з тою камерою, бо що, щодень то, то гірше, то гірше знімає. Зараз заберу звідси ті яйця, вон вони. Та вони, в принципі, в мене мальва їх. Так, секунда. О, тут просто качки будуть. В мене мальва їх їсть, можна сказати, кожного дня, бо в мене то там пусті, то там пусті, а вони скільки буквально п'ять днів полежали, то їм оп, нічого, нічого не є. Індичата ночують. Тепер ось тут, де ночували старі індики, а індики разом з курями ось тут, ось тут на горі. Також тут е, закрив, закрив ось цю, ось цю качечку, прикрив, бо тут ночувати буде дві, та й щоб інші не. Що воно тут хтось пищить? Вон там є каченятко. Ось таке мокреньке починається. Починається в неї тут вивід, но він в неї закінчиться. Вже будемо діставати завтра. Це одненьке ми, ми діставати не будемо. Тільки хтось свариться. Ну, напевно, воно, воно і свариться. Пищить, не можу зрозуміти, хто і що, хто і що пищить, але ніби, але ніби все добре. Ось це тільки є одне каченя, хай воно там іде назад, гріється, вона хай тут прикриває. Ми її тут закриємо, бо тут ще, по-перше, ось ці качки, по-друге, зараз ще прийдуть дві, тут ночує зі двору, щоб вони не, не повитягували. Ось так прикриваю і хай будуть ось ці красуньки сидять. Тут, я казав, ще одна сіла в тих. Так, добре, треба буде теж, до речі, передивитися яйця в оцієї і оцієї, то що ми пересаджували. А так в загальному все. Все добре. Всім жарко, але кажу, надіюсь, що зараз, зараз піде дощ і трохи, трохи все остине. Одним словом, такі, такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.